Про політику, не лише про політику, звичайно, і зараз долучимо до розмови Ростислава Хотина, міжнародного редактора Радіо Свобода. Пане Ростиславе, вітаю вас.
Вітаю, Василю, вітаю, Христину.
Радий бачити і чути. Ну і розпочну з теми, яку ми почали обговорювати, але меншою мірою. Зараз ми поговоримо про це більшу міру, бо це насправді дуже важлива подія в політиці, і не лише в політиці, яка збурила світ, викликала дуже різновекторні реакції. Це захоплення Сполученими Штатами Америки за підтримки Британії двох танкерів тіньового флоту Російської Федерації. Один був захоплений за підтримки Британії в Північній Атлантиці, а інший був захоплений в Карибському морі без підтримки Британії, наскільки я розумію. Чому це сталося, на вашу думку? Чому на цей крок пішли Сполучені Штати Америки? Які ключові реакції можете відзначити, ну, протягом ночі, можливо, під ранок уже є від різних держав, різних установ? І як ситуація може розвиватися далі в цьому протистоянні Трампа і Путіна та його команди? Будь ласка.
Ну, це крок, який з одного боку ніби так явно він виглядає так, як після Венесуели. Американці зараз хочуть блокувати танкери, які ходять чи приходять до Венесуели, чи йдуть звідти з нафтою. З іншого боку, я б сказав, що насторожитись має більше Росія насамперед, бо саме її танкери тіньового флоту Росії було зараз захоплено американцями. Тобто, з одного боку, ніби так всі говорять Венесуела, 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 але насправді я б сказав, що це такий сигнал, камінчик в бік Росії. Саме тому і російська реакція є такою негативною, гострою, що це порушення міжнародного морського права, порушення всіх норм міжнародного права і таке інше. Значить, що відбувалося? Спочатку американці вели його десь тижні два, цей танкер Белла-1, який було захоплено таки штурмом, з допомогою американцям допомагали британці. Це між приблизно Ісландією і Британією, оцей простір океанічний Північної Атлантики, де йде саме цей морський трафік дуже сильний. От, але там дуже сильний також моніторинг, зокрема з боку НАТО і з боку американців. От, і був штурм, а другий танкер потім було захоплено в басейні Карибського моря. Він теж, тільки невідомо, чи він до Венесуели йшов порожнім, чи з Венесуели йшов навантажений нафтою. Він називається Софія. Тобто два танкери за день чи два, це ж не випадковість, це тенденція. Тобто американці хочуть покласти край проблемі тіньового флоту Росії, цього танкерного флоту Росії, який возить підпільно дешеву російську нафту або допомагає Венесуелі, друзям, так мовити, клієнтам Росії політичним, які підтримують Кремль. От, і це американці абсолютно серйозна боротьба з тіньовим флотом. Я нагадаю, що тіньовий флот Росії є під санкціями, але різна кількість кораблів поки що цих суден підсанкційні. З одного боку, Євросоюз десь Півтисячі танкерів тіньового флоту вже поставив під санкції, понад півтисячі. Але з іншого боку, я бачив оцінки, що тіньовий флот Росії може становити біля тисячі танкерів. Тобто це колосальна цифра. От ці суда ходять під прапорами не Росії, вони ходять під прапорами тих країн, які дають, так мовити, цю дешеву реєстрацію, такі морські офшори, Панама, там, Беліз і інші, інші. От, але коли якась криза, як зараз була з цими танкерами, захопленими американцями, то одразу піднімається російський прапор. Тобто показати: ні-ні-ні, не атакуйте, бо ми Росія, ми російський танкер, ми російське судно, маєте на увазі, що ви будете мати справу з Російською Федерацією, потужною Російською Федерацією. Але американців це не лякає, американцям байдуже, був штурм, суда зараз конвоюються до Сполучених Штатів. Очевидно, вони будуть заарештовані. Очевидно, треба приготуватися і іншим танкерам тіньового російського флоту. Це серйозний удар по Росії, це серйозний удар по російським нафтовим можливостям, по експорту, тому що цей експорт дешевої російської нафти або імпорт чи перевезення цих нафт з клієнтських держав, як Венесуела, до зміни там влади, от вони допомагали російському воєнному бюджету, вони спонсорували російську воєнну машину. Так що, в принципі, Росії треба приготуватися. Це дуже серйозна, так мовити, ескалація, свідома ескалація з боку Сполучених Штатів Америки, але вони показали, що вони є господарями Північної Атлантики, що Америка серйозно готова боротися з тіньовим флотом Росії і серйозно готова боротися також з вторинними санкціями з тими країнами, які купують дешеву російську нафту. Тут якраз цей законопроект, який ніби Трамп дав добро на ухвалення в Конгресі щодо вторинних санкцій проти тих країн, які купують дешеву російську нафту, а це насамперед Китай, Індія, Бразилія та інші, Індонезія. От так що подивимось зараз. Американці серйозно, очевидно, не задоволені тим, як рухається мирний процес в Україні. Американці, очевидно, серйозно підбадьорені тим, що їм вдалося хірургічно провести цю операцію в Венесуелі. І, очевидно, треба Росії приготуватися до більш серйозного і сильнішого тиску з боку Штатів.
Пане Ростиславе, власне, оглядач групи «Інформаційний спротив» Олексій Копитько акуратно пише про те, що сміливості Америки додав епізод насправді у Балтійському морі. Це епізод про те, як російський корабель фактично пошкодив відповідну зв'язкову інфраструктуру на дні, а фіни не змовчали. І саме позиція Фінляндії, розслідування, яке у зв'язку з цим велося, до речі, його результати говорять нам про те, що Перевірки відбулися. Сталь, яку судно планувало доставити в Росію, підпадає під міжнародні санкції, її конфіскували. Агентство транспорту і зв'язку провело технічну інспекцію Фітбурга і виявили десятки недоліків. Тобто це до всього, до слова, так би мовити, є затримані. І саме Балтійське море є тою акваторією, де здійснюється найбільший трансфер оцієї от нафти російської всім цим тіньовим флотом. Це аналітика Інституту чорноморських стратегічних досліджень і Андрія Клименка, зокрема. Саме Балтійське море може стати територіальним ключем до послаблення Російської Федерації. Те, що зроблено в півкулі, де розташовані Сполучені Штати Америки, чи може бути хорошим сигналом для того, щоб європейці надалі продовжували проявляти сміливість тут, у нас, в Балтії?
Росії треба усвідомити дві речі. Перше, що починається серйозна боротьба, почалася вже з її тіньовим флотом, і що це вже не вдасться експортувати під прикриттям якихось сумнівних суден тіньового флоту, сумнівної реєстрації, сумнівних прапорів, які на них висять, от дешеву цю російську нафту. Друге, треба Росії усвідомити, що Балтійське море фактично перетворилося вже на внутрішнє озеро НАТО, що Росія вже не господарює там, як раніше, вважаючи Балтику своєю, що після вступу Фінляндії і Швеції до НАТО, Балтика, абсолютно Балтійське море – це вже море НАТО, а Росія це ще не усвідомила, вона ще це не, до неї це не дійшло. Тому ясно, що ця вся історія з перериванням кабелю електричного і те, що дата електронна, ну, інтернет там йшов з Фінляндії до Естонії, от, а це там кілька до 200 кілометрів їх розділяє. От, і коли це судно Фітсбург перервало його, а вони як роблять? Вони просто що роблять? Вони спускають якорі, російські суда, і потім тягнуть ті якорі по дну. І якорем ріжуть ці кабелі. От, і це вже не вперше. Були розрізані кабелі так само раніше між Швецією і Литвою. Вже не перший раз, це вже другий випадок в грудні між Естонією і Фінляндією. От, а це ж треба розуміти, що це і електрична подача електроенергії, от, тому що Балтія, вона фактично ізольована, бо з Росією немає вже експорту, імпорту електроенергії, все перервано там. От, це також інтернет, це також бази даних, які йдуть туди, там торги ці всі. Ну, тобто це все сполучення, особливо коли взяти таку країну, як Естонія, яка є електронною країною, навіть вибори в електронному форматі проводяться. От, абсолютно дуже така технологічна країна, айтішна країна, от, і залежить від цих кабелів сполучення з Фінляндією. От, то це ясно, що це вибиває дуже сильно, це серйозний удар по цих країнах. Тому фіни молодці, що вони заарештували те судно. Також треба сказати, що російські суда дуже нагло себе ведуть біля берегів, недалеко від британських берегів. Також там вони що роблять? Вони там ведуть розвідувальну роботу по вивченню, де лежать морські кабелі, як енергетично сполучення, наприклад, між Британією і Норвегією, там нафта, газ, електрика йде, так і в Атлантиці між Британією, Європою, Скандинавією і Сполученими Штатами Америки і Канадою. Там страшні цифри торгуються цими, дата проходить ці інтернет-дані, які, де торги, наприклад, відбуваються, там трильйони, трильйони доларів щодня йде торги. І це все Росія зараз тихенько шпигунськими судами це все дивиться, де там кабеля, які лежать, де там що, де там на майбутнє все, так мовити, роблять картографію морського дна, який кабель де лежить, що, як і це. І британці також відсунули недавно від своїх берегів одне російське судно, «Янтар» називається воно, абсолютно ніби належить до такого морського вивчення морського дна судна, але насправді це шпигунське судно. Росія навіть створила при Міністерстві оборони, як ото в них є ГРУ, головне розвідувальне управління, так вони створили головне управління глибоководної розвідки, тобто досліджень. Тобто абсолютно при Міноборони Росії вже офіційно управління, яке займається розвідкою морського дна світових океанів, тобто деякий кабель лежить, і це може перервати. Раніше російські суда біля Ірландії займалися шпигунством морського дна, абсолютно, де теж кабелі йдуть з Європи в Америку. Так що, в принципі, це дуже серйозний виклик, і треба вміти давати раду, і добре, що фіни і інші дають і розуміють це, і британці, і якось намагаються якось витримати цей удар Росії, який вона робить розвідку морського дна морського океану.
Пане Ростиславе, тут же ж питання в тому, що, <clears throat> ну, ви правильно про це говорите, Балтійське море, в принципі, вважається внутрішнім морем НАТО, внутрішнім морем європейського НАТО. Це Естонія, Латвія, Литва, Польща, Німеччина, Данія, Фінляндія, Швеція. Власне, <clears throat> багато країн, які туди виходять, там ще є Росія до того всього. Залучення всіх цих країн, за участі Польщі також, яка має велику ділянку, і там плюс порти, Гданськ, ну, це дуже ключовий момент саме логістика Балтикою. Чи є можливості, можливо, навіть за підтримки Сполучених Штатів Америки, витіснити Росію, зробити це безпечною, перш за все, економічною, безпечною військовою зоною європейських країн і європейських країн, які входять до НАТО?
Ну, ви розумієте, тобто не можна Росію позбавити узбережжя після того, як там 300 років тому, як вони вихвалялися, що...
Ну, але принаймні не так поводитися і дотримуватися загальних правил певних.
Та, я розумію. Тобто Петро І прорубав вікно в Європу, свого часу на Балтиці. Тобто для них це таке вікно в Європу. Тобто те, що робить Росію європейською державою, це саме Балтійське якесь узбережжя, там, от, Петербург там і все. Тобто для них це певний символ. І тут якраз, ну, може, і неправильно було б, що все ж таки якось, коли в Росії поміняється якась ситуація на краще політична, і колись, може, вона в майбутньому далекому стане нормальною, то це для неї такий зв'язок з Європою, це важливо. Але інший момент, інший виклик, те, що Росія має Калінінградську область, і Росія, було ж кілька концепцій, як вона має існувати. Чи це має бути такий місток між Росією і Європою, як символ європейськості Росії Калінінград? Ні. Перемогла концепція перетворення Калінінградської області на Балтиці на мілітарний військовий форпост. Абсолютно напічкали Калінінградщину, цю Калінінградську область, колишній Кенігсберг, ракетами, Балтійським флотом, можливо, ядерною зброєю тактичною, от, в Калінінградській області, там орешниками, іскандерами. Балтійський флот перетворився, там є торгівельний флот, але це другорядне для Росії, там головне це Балтійський флот, це мілітарна складова, тобто абсолютно зробили з Калінінградської області якийсь озброєний до зубів форпост військовий на Балтиці і лякають Європу. Тобто в російських пропагандистських, на телеканалах російських пропагандистських дуже часто люблять малювати радіус польоту ракет з Калінінграда, що це їм дає такий форпост там, от, і малюють, а за скільки до Варшави, а за скільки до Берліна, а за скільки до Амстердама долетить. Тобто вони люблять оце все малювати, так мовити, лякати європейців цим. І шкода, що Росія не скористалася шансом перетворення Калінінграду на якийсь економічний анклав, вільну економічну зону, місток такий для співпраці насамперед в економіці з Європою, а враховуючи особливо, так мовити, історичну роль Кенігсберга там, от, і все таке інше, а перетворила його на військовий форпост і думає про нього лише тільки з точки зору військової мілітарної.
Пане ну і ми зараз продовжуємо рефлексувати на те, що нам дозволили почути і побачити внаслідок зустрічі коаліції охочих у Парижі, і намагаємося зважити ту долученість кожної із країн, яку вони демонструють по забезпеченню справді стійкого миру для України в перспективі. І ми бачимо, що це різні рівні готовності. Хтось, власне, не відкидає можливість долучитися і військовими в наземному контингенті, але ця позиція поки що не превалює серед більшості країн. Ми розуміємо і чуємо позицію від інших. Я б хотіла трошки сконцентруватися на Чехії, оскільки пан Бабіш заявив про те, що Чехія залишиться координатором програми, яка стосується надання Україні, постачання Україні боєприпасів. Це була надзвичайна ініціатива, вона дуже підтримала нашу країну в ключовий момент і продовжується. Дуже важливо, щоб вона не звелася на нівець. Є, знаємо, певні обмеження, певні але, які озвучуються прем'єр-міністром Андрієм Бабішем. Розкажіть трошки детальніше, на яких позиціях зараз Чехія перебуває, як вона бачить свою участь в гарантуванні безпеки регіону через допомогу Україні?
Ну, треба сказати, що були побоювання, що Чехія буде на 180 градусів розвернеться в протилежний бік від України після зміни уряду тут, після жовтневих виборів. Але цього не сталося. От, тобто уряд Бабіша, можливо, не з таким ентузіазмом підтримує Україну, як попередній уряд Петра Фіали, але Андрій Бабіш також і не розвертається спиною до України. По-перше, він обіцяв припинення снарядної ініціативи чеської, але цього не сталося. Тобто зараз він поїхав на зустріч коаліції охочих до Парижу, що теж дуже важливо, і від нього цього не чекали. Він поїхав, він вважав, що це потрібно це зробити, і це важливо для Чехії. От він також заявив про те, що Чехія буде і далі координатором цієї ініціативи, лише не буде давати гроші з власного бюджету на снарядну ініціативу. Але треба сказати, що ця ініціатива зіграла величезну роль для допомоги артилерії Збройних сил України під час запеклих артилерійських баталій на Донбасі свого часу, 2 роки, 1,5 роки тому, коли були першу роль там відігравала артилерія, а ще дрони трошки меншу роль відігравали тоді. От була, так мовити, примат був з артилерією. От, і тоді Чехія за допомогою цієї снарядної ініціативи зменшила пропорцію снарядів, які випускала російська артилерія і українська артилерія, з 10 до 1 до 2 до 1 чи 3 до 1. Тобто вони допомогли Україні реально, чехи, снарядами, збираючи їх. Вони просто що робили? Чехія створила, так мовити, відкрила рахунок банку, створила, почали гроші туди від інших країн йти, від Німеччини, Данії, Нідерландів, багато країн кидали туди гроші, а потім Чехія були координатором цього і по всьому світу шукали снаряди 155 мм для української артилерії. І знайшли десь, за даними чеського уряду, десь понад 2 мільйона снарядів було поставлено артилерії Збройних сил України. І це дуже допомогло. Навіть газета Financial Times якось писала, що маленька Чехія врятувала Україну від поразки на Донбасі. От, так що, в принципі, вони зробили свою роль, але потім Бабіш, як популіст, під час виборчої кампанії почав розігрувати карту, ну, треба аудит провести там, чи там все було чисто, чи там все було прозоро, може, хай НАТО на себе візьме цю ініціативу.
І потім, ну, Україна була поставлена в трошки дивну роль, що непрозоро. Аудит де? В Україні? Так Україна грошей не отримувала. Україна отримувала снаряди, вже куплені чехами, а всі гроші були в Чехії. Тобто Бабіш що, під сумнів поставив якусь схему тіньову в Чехії, то це ж неможливо, там прозора країна Європейського Союзу і НАТО. От, так що потім він зрозумів, що це трохи веде в тупик, і потім прийняв рішення, що Чехія буде далі координатором цієї ініціативи і далі буде збирати гроші і снаряди шукати по всьому світу для України. От, але не буде, він просто дуже багато давав популістичних обіцянок під час виборчої кампанії і наобіцяв дуже багато соціальних виплат, тому Чехії буде дуже важко витримати ці всі обіцянки його, тому він вирішив, що Чехія сама з бюджету не буде давати гроші, але буде далі допомагати цій ініціативі координацію і військову допомогу Україні буде давати і далі.
Я лише ремарочку зроблю. Тобто в Вишеградській групі все ж таки залишається, як то кажуть, 2 на 2. Чехія в зоні підтримки України, підтримки ключових напрямків діяльності Європейського Союзу. Чехія і Польща, Словаччина і Угорщина входять, нагадаю, до Вишеградської групи. Но Угорщина, Словаччина, бачимо, там трохи інша позиція, бо Бабіш, ви правильно сказали, попри популізм і певні там свої моменти, пов'язані ще з Окамурою, але, бачите, залишається в фарватері європейської політики, загальної європейської політики і польської політики щодо України.
Ну і, власне, підсумовуючи вже нашу сьогоднішню розмову, пане Ростиславе, хотілося б трошки окинути оком основні тенденції, можливо, які ви вбачаєте, зокрема в геополітичному аспекті. Трохи повернуся до теми, ну, Венесуела, Іран, протести, ситуація нестабільна і вибухонебезпечна, можливо, навіть для аятол. Історія з танкерами і розумінням того, що, можливо, все-таки Дональд Трамп визрів до більш потужного тиску на Російську Федерацію, зокрема через законопроект Ліндсі Грема, який, можливо, можуть проголосувати у Конгресі вже наступного тижня. Він так обережно поки що про це написав, слідкуємо за цим. Чи не здається вам, що не найкращі часи для Путіна наступають, і чи не створюється сприятлива ситуація для того, щоб зробити важливий вирішальний удар по агресору, і як це можна зробити? Чи в силах це виключно Сполучених Штатів?
Ну, мені здається, що Росія має насторожитись, Росія має зрозуміти, що є нові вже Сполучені Штати Америки, більш такі наступальні, більш такі асертивні такі. Є нова Америка Трампа, яка ставить свої геополітичні національні інтереси вище за все.
вище навіть за якісь союзницькі, може, зобов'язання. Є Америка, яка готова йти в наступ, є Америка, яка готова бути більш таким справді світовим поліцейським, от, але виходячи з власних інтересів, а не якихось міжнародних зобов'язань, от, в принципі, там, демократії чи прав людини і таке інше. От, є непередбачуваний американський президент Дональд Трамп, і в цьому його і слабкість, і сила, те, що він непередбачуваний, він може так, а може так, і невідомо, і це така стратегічна для Росії невизначеність. А що ж Трамп? А що ж він? А він сьогодні одне каже, завтра інше, і все зважує якісь варіанти дій. От є, але для того, щоб так мовити, кинути виклик серйозній Росії там чи Китаю, Америці треба союзники. І тут, мені здається, Америка трошки робить велику помилку, адміністрація, коли часом зайвий раз словесно лупить по Європі. Бо саме Європа, НАТО, європейські союзники Америки – це той союз, який посилює, як кажуть в Україні зараз модне слово, масштабує силу Америки, масштабує силу Америки на світовій арені. Мені здається, американцям треба дуже серйозно і дуже уважно дивитися до своїх союзників, до Австралії, Нової Зеландії, Японії, Кореї, європейських союзників. Тобто не так легко їх від себе відштовхувати. Тобто це абсолютно потрібно для Америки, якщо вона серйозно хоче домінувати в 21 столітті. І це непогано для світу, непогано для України. От, але я б на місці Росії і Китаю насторожився, тому що це нова Америка, більш асертивна, більш така наступальна, більш така видима на світовій арені. От, і також я б на місці американців не замикався лише в західній півкулі, бо є заклики зараз, тобто приватизувати західну півкулю, Латинську Америку, доктрина Монро. От, для американців, щоб бути глобальною державою, важливо бути активною і першою скрипкою відігравати і в східній півкулі також. І це для України теж дуже добре.
Дякую дуже, пане Ростиславе. Дякую за те, що долучилися ранньої пори. Дякую за ваші коментарі. Ростислав Хотин, міжнародний редактор Радіо Свобода, був з нами.